Початок весни – золота пора для квіткових браконьєрів. Перші після довгої зими підсніжники масово знищують заради наживи. Це свого роду сезонний бізнес, яким займаються цілі сім'ї. Уздовж трас можна побачити ряди торгівців від старого до малого, що торгують ранньоквітучими рослинами. Селяни свідомо йдуть на порушення закону, бо по-іншому, кажуть, не вижити.
Я на пенсії проживу. Кредит, свет, газ заплатила і таблетки. Все. А на хліб геть нема.
Четвертий місяць не дають пенсію. От оформилась на пенсію, четвертий місяць не дають пенсію. Два студента. Як вижити, скажіть, будь ласка.
Життя таке добре, он до труба завод якби робив, щоб ми б робили би.
Із першими підсніжниками в області починається операція «Першоцвіт». Природоохоронці проводять рейдові перевірки в місцях збору та продажу весняних квітів. Однією із таких на території Вороновиці Немирівського району було одразу зафіксовано п'ять випадків незаконної торгівлі першоцвітами. За порушення природоохоронного законодавства екологи складають протоколи про адміністративні правопорушення з наступною їх передачею на розгляд відповідним судовим органам.
На жаль, побороти на сьогоднішній день повністю це явище неможливо. Ви самі бачили, що е, на от, е, дорозі, яка поблизу селища Вороновиця, це вже поставлено на таку якби промислову основу. Е, займаються збутом підсніжника цілі сім'ї.
Адміністративна відповідальність, а саме штраф від ста п'ятдесяти трьох до трьохсот сорока гривень, передбачена для тих, хто торгує червонокнижними рослинами. Крім того, дванадцять гривень стягується за кожну вилучену квітку. Вирощені вдома підсніжники продавати також суворо заборонено. Та штрафи, запевняють спеціалісти, порушників не лякають.
Тенденція є, на жаль, негативна, тобто відбувається збільшення. Якщо ми в, в тому році за весь період склали дванадцять протоколів на порушників, то в цьому році тільки на початку операції ми вже склали дванадцять протоколів.
У Вороновицькій селищній раді запевняють, про порушення знають та приймають міри. Щоправда, результати рішучих дій керівництва села поки що невеликі.
Начальника міліції ми визивали, бо створюємо рейдову бригаду, яка буде займатися цим. То е, начальник міліції попередив, доложив, складено вже кілька цих протоколів за торгівлю цими подсніжниками, які там торгують ним. От, то люди до, до, притягуються до відповідальності вже.
Березень та квітень – гаряча пора для екологів. Невдовзі за підсніжниками з'явиться черемша, стрімко зникаюча рослина, що також занесена до Червоної книги України. Інна Крот, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.